Всім доброго дня. Компанія «Авторинок», стоянка Бережанська в місті Тернопіль. Сьогодні у нас на продаж Volkswagen Passat B6 2009 року, 2-літровий дизель на автоматі. На дуже хорошій комплектації. Відверто, це є рідкісна комплектація. Ксенонові фари. Парктроніки у нас зад, перед 360. Парктроніки спеціальні для автопаркування. Омивачі фар. Колеса у нас стоять зимові, розмір коліс у нас 215 55 16. Тормозні диски у нас замінені без виробітки. Тормозні колодки у нас також замінені. Так само і задні диски у нас нові, без перебільшення. Два комплекти ключів в автомобілі присутні. Автоскладання дзеркал присутнє. Чотири склопідйомники, знову ж таки, підігрів дзеркал, складання дзеркал, шкіряний салон, датчик світла, круїз-контроль, мультируль, двохзонний клімат-контроль, два підігріви сідушки, це все в автомобілі присутнє. Заводиться автомобіль без проблем. Працює рівно, стабільно, справно, ніяких помилок по ньому немає. Знову ж таки, двохзонний клімат-контроль, два підігріви сідушки, мультимедіа нова. Автопаркування автомобіль має також. І цікава функція, це у нас для рідкість для таких автомобілів, адаптивний, будемо казати, круїз. Тобто радар, який ви виставляєте, він тримає, не знаю точно, чесно, як працює він, ну, вроді тримає полосу, а вроді й тримає відстань перед автомобілем. Ось така функція в цьому Passat присутня. Все в дуже хорошому стані. Йдемо далі. Карти дверей в хорошому стані, не затерті, не протерті. По салону також нюансів немає. Шкіра не потріскана, зроблена хімчистка, іонізація. Стеля чиста, не прокурена. Задні парктроніки, як говорилось. Електропривід багажника у нас також присутній. Шторка присутня. Просторий великий багажник, не затертий, не протертий, в хорошому стані. Багажник закривається, працює рівно, стабільно, справно. Ніяких нюансів по салону немає. Присутні ізофікси, кріплення для дитячого крісла. Все в хорошому стані. По салону відверто ніяких нюансів немає, затертості, кондиціонер дує холодом. Сідушка водія не роздерта, в хорошому стані.
Все в хорошому стані у нас. Вікно у нас також рідне, оригінальне, фольксвагеновське. Масла, фільтра по даному автомобілю замінені. Також замінені і ремінь ГРМ у нас замінений. Все працює дуже добре, ніяких нюансів, потьоків масел по мотору немає. Автомобіль продається як за готівку, так і можлива покупка його в кредит, розсрочку, в лізинг. Більше інформації у нас на сайті Авторинок стоянка Бережанська або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з 9 ранку по 6 вечора. Торг у нас присутній тільки біля автомобіля. Також у нас є трейд-ін, обмін автомобілів. Якщо ви хочете обміняти своє авто на це або на любе із наших, то дзвоніть, пишіть. Також ми автомобілі викупляємо і приймаємо на комісію і приганяємо з Європи. А по даному автомобілі, якщо в когось залишились додаткові запитання, то дзвоніть, пишіть, на всі запитання ми дамо відповідь. Всім дякую за увагу і всім вдалих покупок.